Замість перемовин ми запускаємо полє чудес. Я реально це бачив. Тобто це я не видумав, це реальність, блядь. У нас на третьому році війни, коли наша піхота, блядь, просто стікає, ну, стікає кров'ю, з останніх сил тримає, блядь, ці позиції. Перед переважаючими, блядь, силами ворога, нахуй, слава нашій піхоті. Ми, блядь, запускаємо полє чудес. Виходить чувак, блядь, каже на один плюс один. один плюс один це, блядь, канал, який фінансується, нахуй, з офісу президента, блядь. І замість того, щоб проп- пропагандувати подвиг нашої героїчної піхоти, блядь, у нас виходить чувак і каже: от, блядь, оце круг, ми отут будемо крутить, блядь, розказувати всяку хуйню, блядь, хай хтось виграє, хтось програє, блядь. Дивлюсь, нахуй, на чотирнадцяте лютого у них кохання Миланки, і що там якась хуйня, блядь. Ну це, блядь, абсурд, нахуй. І при всьому цьому, блядь, коли Трамп виходить і каже про те, що, ну, вам, напевно, треба якісь перемовини, заключати якийсь мир, блядь, бо у вас дуже важка ситуація на фронті, блядь, нам кажуть, та, це все хуйня, що ви таке розказуєте, давайте сплотіться навколо президента, блядь. Оці люди, які там полє чудес запускають, блядь, всякі оці, які в телеграм-каналах ведуть телеграм-канали, всякі псевдовійськові. Він надів, блядь, форму, і він нахуй пише в телеграм-каналі про те, що створює телеграм-канал, який розганяється з офісу президента, блядь, і він там пише про те, що ми можемо нахуй розгромити російську армію, блядь. Та ти, ну як таке може написати військовий, блядь? Да вони переважають нас, блядь, на поточний момент разів вісім, нахуй. І ми сподіваємося, і він пише: об'єднайтесь, блядь, навколо президента, давайте зараз ви, виженемо росіян. Так піздуй в окопи виганяй. Ну в чому питання? Тільки ні, ніхто з них в окоп не піде, блядь. Як ще у нас є один автор телеграм-канала, який, блядь, коли йому прийшла повістка, він там, блядь, сльози лив, отакі, мені повістка прийшла, хто ж на дрони буде збирати? Та піздуй в окоп, тут адміністратора посади, це люди на дрони донатять, ти да яким хером там, блядь. У тебе вже є телеграм-канал, де там мільйон підписників, все, піздуй в окоп, тобі повістка прийшла. Ні, вони в окоп не підуть, блядь, вони будуть розповідати про те, що переговори це поразка, це ніхуя не поразка, ми виграли всі війні, блядь. Про це, про поразку чи не поразку має право казати піхота, блядь, яка палила ті колони танків, яка стримує противника, блядь, а не всякі люди, які заробляють на цій війні, які, блядь, піаряться на цій війні і так далі. Тільки піхота, блядь. А їм похую, блядь. І вони запускають поле чудес, блядь, вони розповідають про Миланку, блядь, ще про якусь там хуйню. Їм не треба проводити мобілізаційної політики, у них все в житті заєбісь, все вдалось. І, і ми уверенно йдемо, йдемо вперед, йдемо до перемоги. Я впевнений, що те, що відбувається, це не поразка. Ми як нація вистояли, ми як нація перемогли. Прошу всіх поширити це відео, бо наші відоси дуже сильно баняться Офісом президента. Для того, щоб його більше побачили, поширте його.